У цей нелегкий для України час досить складно відбуваються виробничі процеси у всіх сферах, зокрема і в атомній енергетиці. Незважаючи на труднощі, компанія НАЕК «Енергоатом» докладає значних зусиль, аби виконувалися усі умови колективного договору компанії. Працівники енергетичних підприємств своєчасно отримували заробітну плату, їм надавалися необхідні соціальні пільги.
Ми розуміємо, наскільки це тяжко, але в тяжкий для країни час, аби не створювати соціального напруження в колективі атомників, сьогодні в колективний договір за підсумками роботи в першому півріччі дві тисячі двадцять другого року по Хмельницькій атомній електростанції виконано на сто відсотків.
Попри воєнний стан у державі, Хмельницька атомна станція забезпечила стовідсоткове виконання усіх положень колективного договору.
Для безумовного виконання пунктів колективного договору, які передбачають надання допомоги нашим працівникам, соціально незахищеним категоріям персоналу, сьогодні прийнято спільне рішення, і воно вже підписано президентом компанії і профспілковим комітетом, в якому викона-, виплата усіх положень буде проводитись якраз за кошти нашої профспілкової організації.
З перших днів війни на Хмельницькій АЕС було переглянуто підхід, визначені завдання, які є першочерговими та якими має опікуватися профспілковий комітет.
Фінанси, які виділяються профкомам для проведення, як то було раніше, фізкультурно-масової, спортивної, оздоровчої роботи, в першу чергу мають направлятися на забезпечення потреб територіальної самооборони, для забезпечення потреб військовослужбовців, які призиваються до лав Зе Се У з нашого підприємства, чи то є діти наших працівників, ми також розглядаємо дані питання. Ну і, звичайно, матеріальна допомога Збройним силам України.
Серед пріоритетних було і залишається виконання колективного договору Д П НАЕК «Енергоатом». Профспілка атомної станції, організація молоді первинної профспілкової організації активно долучилася до допомоги містам-супутникам Енергодару, Славутичу, тимчасово переміщеним особам зони спостереження Хмельницької АЕС. З початку повномасштабної війни абсолютно усі заходи на ХАЕС та у місті Нетішині, до яких долучається профспілка, мають благодійний характер. Проведення кожного з них – конкретна грошова допомога українській армії. Спільними зусиллями з адміністрацією ХАЕС профспілка підприємства і надалі забезпечуватиме виконання положень колективного договору компанії НАЕК «Енергоатом» та підтримуватиме Збройні сили України.
Атомники, як і весь народ України, мають об'єднатися, мають створити потужний енергетичний кулак, яким ми допоможемо славним Збройним силам України подолати нашого спільного ворога. І я Свято вірю в те, що мить перемоги наближається, невпинно наближається. Слава Україні!